Людина року в стилі Джеймса Бонда. Цьогоріч премію назвали «сімнадцять миттєвостей слави» за аналогією з радянським фільмом про Штірліця.
Ця програма єдина навіть, яка може відзначати сімнадцять років. Це означає, що буде вісімнадцятий рік і далі.
За вагомий внесок у розвиток міжнародної журналістики статуетку отримав почесний гість Володимир Познер.
Дареному коню, как говорится, я шучу, конечно, неожиданно, но очень приятно.
Для народної артистки України Ані Лорак це вже друга статуетка. Першу отримала за участь у Євробаченні, а тепер вона митець року.
Такая планочка каждый раз поднимается, и ты думаешь, что же мне такого сделать в следующем году, чтобы вот повысить, э, да, вот этот уровень.
Найкращий спортсмен, банкір, аграрій та підприємець. На думку фінансиста Костянтина Кондакова, є ще багато галузей, гідних включення до цього високого переліку номінацій.
Неплохо было бы э, отмечать новые сферы, вот, в- именно в экономике, например, I T-отрасль, или более глубоко э, уделить внимание финансовой сфере.
Статуетка «Людина року» – це суспільне визнання успішних людей та стимул для нових досягнень.